В кожній клітині вашого організму живуть паразити. Але не варто хвилюватися, мова йде про звичні нам мітохондрії, енергетичні станції нашої клітини, які дають власне енергію нашим клітинам. Але чому ж я назвав їх паразитами? Вся справа в тому, що вчені вважають, що колись мітохондрії були самостійними організмами, а ще були інші самостійні організми, древні одноклітинні організми під назвою археї або прокаріоти, тобто без ядра. І в один момент мітохондрія проникла всередину цієї археї і почала там жити, паразитувати. Але потім виявилося, що це вигідно для всіх, адже мітохондрія давала енергію, а архея давала поживний матеріал та захист. Таким чином вони почали жити разом і сформували якісно нову клітину еукаріотичну, з якою складається більшість сучасних багатоклітинних організмів. До цієї теорії в підтвердження слугує те, що мітохондрії мають власний генетичний апарат. А крім того, вони можуть ділитися навпіл, як звичайні клітини, та ще й самі виробляють білок.